двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року територію України було звільнено від фашистських загарбників. Ця дата назавжди увійшла в історію, адже перемога далася нашому народові ціною мільйонів людських життів. На цьому тижні красноградці вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за мирне небо для прийдешніх поколінь, привітали ветеранів зі знаменною подією. Також представники влади, трудових колективів, учнівська та студентська молодь взяли участь у заході з покладання квітів до меморіалу «Братські могили». Невеличкий мітинг відкрив голова районної державної адміністрації Роман Квартенко.
Я считаю, что не только воины-освободители, но, наверное, и все те, кто работал в тылу, кто работал на победу, все заслуживают в первую очередь нашего уважения и, конечно же, нашего внимания. Поэтому я и еще раз хочу всем напомнить, что мы должны с трепетом относиться к тем, кто сегодня находится с нами, а это уже люди преклонного возраста, и отдавать свою заботу, и самое главное, передавать тот бесценный опыт, ту отвагу, которую проявили наши прадеды и деды, нашему подрастающему поколению.
До присутніх звернувся і голова районної ради ветеранів Василь Кривобок. Він наголосив на тому, що подвиг, який здійснили наші діди і прадіди у роки Великої Вітчизняної війни, повинен свято шануватися і берегтися в наші дні.
Дуже великою ціною дісталась нам ця перемога. Тому ми повинні пам'ятати тих, хто не повернувся із Великої Вітчизняної війни, хто назавжди залишився у братських могилах по всій Україні.
Також протягом цього тижня в усіх загальноосвітніх закладах нашого району відбулися уроки пам'яті, на які були запрошені ветерани Великої Вітчизняної війни, учасники бойових дій. Вони поділилися спогадами і закликали молодь цінувати мир на землі.